Я так давно не займався цими комерційними пропозиціями, що я вже й забув, наскільки це кайфово і драйвово. Бля, я в шокі, на дворі так темно. Офігеть, уже? Ого, хоч би не вбитися. Шок-контент просто. Я щось засидівся. А самий прикол в тому, що я то сьогодні спав 2 часа. <laughs> Комусь буде весело вночі. А вночі треба монтувати. Треба монтувати кальянний влог. Треба монтувати крипту, бізнес. Ну, коротше, все треба монтувати. Це прям жорстко. Піти попісяти чи що. А ще, кстати, цікавий факт. Зараз вам розкажу. Так, ну що, я ту ж саму штуку роблю. Посилки все ще нема. Вже п'ята година, ви прикидуєте? Скільки це буде відбуватися, я не знаю. Вони просто не хочуть її сюди вести. В чому проблема, не розумію взагалі. Так, іду попити аля кофе. Кофе? Я, кофе. Кофе. Сюда. Бо що-то п'ята точка трошки болить. Треба змінити трішки позу, а то що я ж кажу, всю ніч ще працювати. Вона має бути в тонусі. Їбать таймінги, прикиньте, тільки вам напиздів, що не хочуть нічого вести. Подзвонили, що виходьте, будь ласка, ми під'їхали. Їбать, виходимо, звісно. Хорошо, що я вдітий. Так, ну тут я забирав, так що я камеру офну, як будуть під'їжджати, але поки нема. Але офну, бо вона велика там 30 кг. Це піздець. Ого, холодно на дворі. Все пороставало зранку, а зараз холодно. Ніхера собі.